чотирнадцятирічна Поліна Сапега з міста Макіївка, що у Донецькій області, вийшла з дому до найближчого продуктового магазину за покупками для своєї сім'ї та сусідки з інвалідністю, адже остання не могла ходити. Завершуючи покупки, дівчина зателефонувала мамі, кажучи, що вона щойно розрахувалася і вже йде додому, до якого було йти менше десяти хвилин. Однак того вечора вона так і не повернеться додому. Натомість її по-звірськи понівечене тіло знайдуть вже наступного дня. Вітаю, друзі! Після останнього українського відео я вирішила, так би мовити, вас добити і розповісти про справу, котра свого часу шокувала усю країну і мене в тому числі. Тому дивитись це чи ні суто на ваш розсуд. А спонсором сьогоднішнього відео стала давно усім відома компанія двадцять п'ять Coffee Roasters, котра подарувала вам знижку на мінус двадцять відсотків за промокодом Сітарка на весь асортимент кави, окрім дріпів, комбо та наборів. Тому обов'язково використовуйте цей промокод, адже він діє лише місяць. Отож, сталося це ввечері п'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, ще до окупації Росією наших територій. На годиннику була дев'ятнадцята сорок, і дівчинка зі списком продуктів на руках зібралася піти в магазин. До пункту призначення вона дійшла без проблем, скупила все необхідне і, взявши два пакети, зателефонувала мамі о двадцятій двадцять чотири, аби вона знала, що донька зараз повернеться. Крокуючи по темній вулиці з іншими людьми, Поліна навіть не підозрювала, що за її спиною чатує небезпека у вигляді молодого чоловіка, котрий йшов слідом за нею. Він, як той хижак, очікував моменту для нападу на Поліну і, на превеликий жаль, дочекався. Тим часом мати дівчинки Юлія Сапега ніби відчула, що щось не так, і вже через двадцять хвилин з останньої розмови знову зателефонувала доньці, але у відповідь було чутно лише довгі гудки. Тривога за життя Поліни наростала, і жінка, не затягуючи часу, звернулась до поліції, аби вони терміново розшукували її доньку. Але у відповідь почула, що пошуки розпочинають лише після того, як пройде цілих три доби. Тому Юлія взялася за самостійні пошуки, обдзвонюючи подруг, аби вони допомогли їй знайти доньку. А коли настав ранок, Юлія звернулася до своєї начальниці з роботи та благала допомогти їй знайти Поліну. На що жінка погодилась і, не розгубившись, зібрала цілу групу чоловіків, котрих відправила на пошук дівчинки. Одним із таких чоловіків були Ярослав Кухарчук та Андрій Діденко, хороші колеги Юлії.
Вони ж у складі цілої бригади вирішили розпочати пошук з маловідвідуваних територій, і однією з таких місцин була величезна недобудована будова, котра розташовувалась всього за двісті метрів від будинку зниклої. Зі слів місцевих мешканців, та будова була справді небезпечним місцем, оскільки здобула невеселу славу після декількох випадків самогубств, зґвалтувань та навіть вбивств. Прибувши туди, бригада розділилась на дві менші групки та розподілили між собою зони, які потрібно було оглянути, аби пришвидшити пошуки. Далі минав час, а жодного сліду дівчини не було. І коли Ярослав обійшов територію й планував виходити на дорогу, він побачив чиїсь ноги. Підійшовши ближче, чоловік побачив лежачу обличчям до землі дівчину, але не одразу збагнув, що це та сама Поліна, адже він не знав, у що саме була одягнута зникла. Коли ж Ярослав гукнув свого колегу, який добре знав сім'ю, той підтвердив, що знайдена нерухома дівчинка – та сама Поліна Сапега, і вони негайно викликали поліцію на місце злочину. Як згадував Ярослав, перше, що він помітив, це була чорна спина дівчинки, котра виглядала так, ніби її жорстоко побили. А також у очі кидалась розбита голова, на якій застигла кров. Вже згодом по прибутті експертів чоловіки зазнали набагато більшого шоку, адже перевернувши юне тіло, вони побачили двадцятисемисантиметрову грубу палку, котра стирчала з її лівого ока. Підборіддя дівчинки взагалі не мало шкіри, бо було стесане до самої кістки, а нігті на руках були буквально вирваті. Подібного жаху не очікував побачити ніхто, навіть досвідченим полісменам ставало погано, але вони продовжили огляд місцевості. На місці інциденту також було виявлено те, що жертва була напівоголеною до поясу та мала розсунутий замок на джинсах, що могло свідчити про спробу зґвалтування. Особисті речі дівчинки, такі як телефон, прикраси, гроші та ті самі пакети з продуктами, були вкрадені. А недалеко від тіла лежали наперед заготовлені п'ять таких шпалок, що могло свідчити про планування злочину. Коли ж загиблу Поліну забрали на огляд судмедексперти, аби встановити точну причину смерті та виявити хоча б якісь сліди, поліція зайнялася пошуком свідків. Однією з таких була жінка, котра в той самий час поверталася з покупками з того ж магазину і бачила, що невідомий молодий чоловік причепився до дівчини перед нею. З її слів, він намагався відібрати у Поліни два пакети під причиною допомогти та з ціллю привезти її до під'їзду. Але дівчина постійно повторяла, аби він відчепився від неї. А що ж сталося далі, жінка не змогла побачити, адже дівчина з переслідувачем повернула на іншу темну вуличку, а свідок продовжила йти прямо.
Отож, після цих свідчень працівники поліції вирушили до того самого магазину, щоб перевірити записи з камер відеоспостереження. І на їхній подив вони побачили, що протягом усього часу перебування Поліни у магазині один чоловік більше п'яти разів заглядав у магазин, вишукуючи поглядом дівчинку, і знову виходив, щоб дочекатися її. Цей невідомий і став головним підозрюваним у справі. Далі мати загиблої та її подруга теж намагалися знайти свідків події, адже було зрозуміло, що цілих двісті метрів від будинку Поліну могли тягти або ж якось інакше застосувати насилля, щоб вона пішла до тієї будови. Тому, опитавши найближчі будинки, вони виявили, що майже кожен квартирант тієї ночі чув жахливі, несамовиті крики молодої дівчини, і ніхто нічого не зробив.
И говорит: ой, я слышала, она так орала, так орала, как резаная.
Але ще більшим шоком було те, що до подруги матері підійшла жінка, яка теж розповіла про те, що чула крики. А на запитання подруги, чому ж вона тоді не викликала поліцію, жінка відповіла, що просто злякалась, і після виявлення тіла вона дала покази у відділку як свідок. І я б повірила, що свідок дуже злякалась, якби не те, що про цю жінку розповіли у поліції. Там матері Поліни сказали, що ця жінка не просто чула крики, а й бачила, куди саме тягнув Поліну невідомий. А дочекавшись ранку, вона навіть не побоялася піти на територію закинутої будови і, порозглядавши мертве тіло дівчини, пішла назад додому, не викликавши поліцію. Сказати, що я була в шоці з такої байдужості, це нічого не сказати. Згодом прийшли довгоочікувані результати розтину, у яких причиною смерті було вказано удушення тонким шнурком. Тобто усі травми, котрі дівчина зазнала того вечора, були здійснені ще за її життя. І навіть палка, котра була на цілих десять сантиметрів проткнута у голову дівчини, не вбила її, а змусила дівчинку давати ще більший опір. Саме тому на її руках не було нігтів, а підборіддя стерлося, адже вона хотіла жити і вона боролася до кінця. Це ж і зіграло ключову роль у допомозі слідству, оскільки під залишками трьох нігтів були виявлені невеликі часточки шкіри, Д Н К якої належало нещодавно звільненому зі слідчого ізолятору двадцятиоднорічному Андрію Іваницькому. Але навіть якби ті часточки шкіри не були знайдені, поліція так чи інакше б спіймала злочинця, а все завдяки друзям вбивці, котрі прийшли до відділку та розповіли про свої підозри. З їхніх спогадів того фатального вечора дві тисячі чотирнадцятого року Андрій прийшов до компанії з повністю подряпаним обличчям, просячи дати йому обезболюючі та викликати швидку, бо його начебто сильно побили у Маріуполі.
Тоді ж він розпитував у них, де ж краще у місті прошити знайдений телефон, щоб його продати подорожче. Але знаючи минуле чоловіка і згодом почувши новину про вбивство дівчини, вони одразу запідозрили його причетність. Після таких цікавих свідчень поліція прийшла з обшуком до помешкання Андрія та арештувала його, бо в результаті обшуків було виявлено золоте колечко жертви, закривавлений одяг з кров'ю, котра належала Поліні, а також її телефон з відбитками пальців злочинця. Невдовзі Андрій сам зізнався у вбивстві дівчинки з метою зґвалтування та наживи і навіть добровільно взяв участь у допомозі органам відтворити події того вечора, за результатами яких стало ясно, що чоловік хотів задовольнитися з нею, наносячи їй удари цеглою по голові, відткнувши палку та наносячи інші удари по всьому тілу, від яких жертва повинна була б як мінімум втратити свідомість. Але розуміючи, що нічого не вийде, він задушив Поліну шнурками від черевиків. Мати Юлія, коли дізналася, ким є вбивця, згадала, що за місяць перед інцидентом до Поліни підходив знайомитися невідомий хлопець. Як розповідала потім донька, він зробив їй пару компліментів, виявив бажання познайомитися і стверджував, що нещодавно закінчив трирічну військову службу. Однак Поліна відшила його, кажучи, що по ньому одразу було видно, звідки він повернувся, натякаючи на тюрму. А у відповідь від нього почула: «Ти мало того, що така красива, так ще й дуже кмітлива дівчинка». Але цей випадок не злякав родину, адже це сталося вперше і протягом наступних тижнів жодних переслідувань не було помічено. Отож, давайте дізнаємося трішки про самого вбивцю, чому він опинився на волі, коли мав би відбувати тюремний термін, і якої версії подій у справі Поліни дотримувалися батьки Андрія. Мати Андрія Лідія Іваницька та її чоловік згадували про сина як найкраще. Хлопчик закінчив школу з нормальними оцінками, вступив до училища, де отримав освіту машиніста з автомобільного крану. Мати зауважила, що, проходячи професійну практику, Андрій завжди отримував лише позитивні характеристики, і аналогічно його безпроблемна поведінка відмічалася і на майбутній роботі. А про випадок з його першим злочином мати висунула свою версію. Отож, у дві тисячі дванадцятому році, за два роки до вбивства Поліни, дев'ятнадцятирічний Андрій Іваницький гуляв із своєю дівчиною по вулиці і в якийсь момент до них причепився незнайомий чоловік. Цей незнайомець обізвав супутницю Андрія, тим самим спровокувавши ляпас від її сина. Саме так розпочалася бійка між чоловіками, в кінці котрої Андрій вдарив незнайомця кочергою по голові і покинув місце злочину.
А постраждалий чоловік не одразу помер, а лише згодом стік кров'ю. Тобто, судячи з цього, Андрій насправді не є агресором і вбивцею, а його дії – це просто перевищення самооборони. Хоча у реальних документах прокуратури та першого суду злочин був кваліфікований як тяжке умисне вбивство з намаганням приховати злочин. Адже насправді Андрій убив свого знайомого чоловіка, який мав інвалідність, спершу декілька разів заколовши його ножем, потім відрубав йому руки, увіткнув у його голову кочергу і опісля облив бензином та підпалив зі всім будинком. Ну тобто ви собі розумієте, наскільки дві версії відрізняються, а все тому, що після першого суду його визнали винним і засудили до восьми років за ґратами. Але через два роки відбування у СІЗО Андрій подав апеляцію на розгляд і магічно-грошовим чином його справа змінилася на перевищення самооборони і Андрія звільнили з ув'язнення. Ось який коментар з цього приводу дав слідчий, котрий займався першою справою вбивства і також справою Поліни. Я дуже шкодую, що тоді прокурор не назначив мене ходити до суду та слідкувати за ходом справи, щоб вбивця поніс покарання за те, що мав. А натомість прокурор послав дуже недосвідченого співробітника, і цей нелюд вийшов на волю, відчувши свою безкарність. Якщо ж говорити про вбивство Поліни, то й тут мама Андрія мала свою версію подій. Андрій провів більшу частину дня зі своїми батьками, торгуючи на ринку. Потім повернувся додому, вмився і, взявши у матері п'ятдесят гривень, пішов на зустріч із своїми друзями. Це було близько восьмої години вечора, вони усі разом випивали біля того самого магазину, а потім хлопець вирішив піти додому. Ідучи повз автобусну зупинку, її син помітив сумку, яка лежала на землі, і з неї витягнув телефон та гаманець. А далі він нібито викинув телефон між гаражами, оскільки зрозумів, що йому телефон не потрібний. Тут ж виникає питання, навіщо він його брав. За золоте колечко жінка навіть не хотіла чути і стверджувала, що у них достатньо грошей у сім'ї, і красти щось задля поживи немає сенсу, і їхній син на таке не здатний. Далі розповідь дійшла до того, що мати хлопця засвідчила, що її син дійсно повернувся додому із закривавленими штанами та подряпаним обличчям, але й на це було пояснення. Обличчя таке, бо він спіткнувся і впав, кров на одязі належала якомусь сильно побитому чоловіку, котрого Андрій героїчно врятував по дорозі додому. І взагалі зізнання сина у вбивстві – це лише вибивання зізнань у відділку. В кінцевому результаті, через наявність беззаперечних доказів, Андрію погрожував пожиттєвий термін ув'язнення за тяжке умисне вбивство зі спробою зґвалтування неповнолітньої, а також з метою збагачення.
Однак суди – це завжди дуже довга справа, і, як ви знаєте, сусіди в нас дуже відбиті, і вже у квітні чотирнадцятого року Росія розпочала захоплювати наші східні території, і Макіївка опинилася під окупацією. Зрозуміло, що доля Андрія, котрий тоді перебував у СІЗО, невідома по сьогодні. Адже з одного боку окупанти могли його продати родині, що неодноразово робили з іншими в'язнями, могли заставити воювати проти українців, але й не виключено, що вони його могли просто відпустити на волю. Адже, як ми добре знаємо, росіянин і жорстокий вбивця – це синоніми, і їм дуже легко порозумітися. До речі, важливо те, що всю інформацію до відео довелося брати з двох телепередач, на котрі ходили мама вбитої, друзі та знайомі дівчинки і навіть батьки убивці. І після перегляду цих шоу я зрозуміла, що потрібно окремо виділити, наскільки жахливо почувалась мати вбитої і як не потрібно виховувати свою дитину. Отож, пані Юлія Сапега була дуже близькою зі своєю донькою, настільки близькою, що лише у ній вона бачила сенс свого життя. Чоловік Юлії помер ще коли дівчинка була маленькою, а відколи загинула Поліна, Юлія залишилась лише з собакою доньки.
Цього песика Юлія постійно пригортає до себе, так як ніби обнімає доньку.
Она первые четыре месяца очень плакала за ней, прям слезы текли, а потом подзабыла.
Юлія на телепередачах чітко дала зрозуміти, що після того, як вона доб'ється справедливості для злочинця, то вб'є себе, щоб знов бути поряд із своєю донькою і допомагати їй на небесах, як вона колись обіцяла Поліні. Одразу скажу, що втрата когось – це найбільше горе для будь-якої людини, і нормально проживати усі ці стадії горя, серед яких одна з найважчих – це депресія. Головне у цей момент мати підтримку близьких людей і набувати нові сенси для життя, але Юлії це було зробити набагато важче, ніж комусь іншому. І зараз я поясню, чому. Рідна сестра Юлії описувала стосунки жінки з донькою ось так. Вони були одне ціле. Читали думки одна одної, однаково одягались, разом спали, і їхні відносини нагадували не маму і доньку, а більше двох дуже близьких подруг. Протягом розмов з ведучими можна було почути дуже багато фраз, у котрих спогади Поліни чи самої Юлії не були відокремленими часточкою «ми». Тобто ми хотіли поступати після одинадцятого класу, ми хотіли йти на фельдшера-акушера, дальше у нас був план їхати в Англію і нас чекало небо, бо йшла розмова про стюардесу.
Далі була фраза «Ми хотіли двох дітей», після якої ведучий уточнив цю часточку «ми», і Юлія пояснила, що в цьому випадку «ми» йдеться як «я». І уточнила, що саме вона прохала Поліну не покидати її, коли Поліна вийде заміж, а забрати з собою в будинок з обіцянками, що Юлія не буде заважати сімейному життю Поліни, а просто допомагатиме у хатніх справах. Аналогічно, Юлія не заводила власні стосунки з чоловіками, хоча вона дуже молода, оскільки вона їх зневажала і казала щось в стилі «Навіщо мені хтось, якщо у мене є дитина?». З цієї картини стосунків одразу стало ясно, що Юлія та Поліна не пройшли належної сепарації, яка повинна була б відбутися ще з трьох років. Якщо коротко, то ви як батьки повинні сприймати свою дитину не як частинку себе, не як досягнення чи доповнення до себе, а як окрему особистість, котра колись виросте і покине вас. Також шоком для всіх стало те, що Юля продовжила вести соціальну сторінку дівчинки, поповнювати її мобільний номер карточки і розмовляти з дев'яносторічною прабабусею Поліни, роблячи вигляд, ніби Поліна жива і просто не може приїхати та відвідати стареньку. Ці всі маніпуляції, швидше за все, давали жінці враження, ніби вона продовжує життя своєї покійної дитини, хоча Юлія повністю розуміла, що те, що вона робить, це ненормально. І не подумайте, що я обесцінюю горе матері, це, безперечно, жахлива трагедія, але, можливо, біль би був легший або ж прожити його було б простіше, якби збоку була ще якась підтримка, якби життя мало ще якісь сенси і якби дитина не сприймалася як частинка тебе. Незважаючи на це, я маю надію, що Юлія все ще жива, щаслива людина, принаймні я на це сподіваюся і я їй цього бажаю. Отож, друзі, пишіть, що ви думаєте про цю справу, а з вами була Sitarka U A і зустрінемось у наступних відео.